Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Опанасенко Олексій Вікторович, позивний Марун, стрілок-помічник гранатометника, 2-й механізований батальйон 47-ї окремої механізованої бригади, військова частина А-4699. Народився наш герой 3 лютого 1991 року. Військовий мешкав у селі Юрівка Київської області. Там він закінчив школу. Одночасно зі шкільною освітою він вивчився на кухара у Боярському міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Після здобуття освіти, не гаючи часу, пішов працювати у садівництво. Переважно займався озелененням територій декоративними рослинами. Олексій встиг за своє життя одружитися та стати батьком донечки Ганни. Активно займався спортом, особливо тайським боксом. Після повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну Олексій в перших числах березня пішов добровольцем в Українські сили самооборони. Згодом перейшов до Збройних сил України служити на посаді стрілка-помічника гранатометника. Останнє бойове завдання Олексій виконав 28 червня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області під час українського контрнаступу. Про смерть героя стало відомо далеко не відразу. Олексію назавжди залишиться 32 роки. Марун був братом для кожного, кому не була байдужа Україна, і ворогом несправедливості, згадує героя побратим. Прощання із захисником відбулося 14 червня 2024 року у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Віта Поштова. Поховали Олексія Опанасенка на цвинтарі села Юрівка. Йдуть найкращі сини України. Вічна слава та шана герою.